Доброго дня, мене звати Арсеній. Я на узбережжі Чорного моря. Тут є така птиця, яка пірнає в одне місце, а винирює в другому. Я зацікавився, що це така за птиця? Виявилось, це баклан. Баклан пірнає, щоб здобути собі їжу. В нього на очах є перепонки, прозорі перепонки, які допомагають йому бачити під водою. Баклан сушить крила на пирсі і відпочиває там. Зараз його тут немає, тому ми вирушаємо в зоопарк, щоб знайти його. Ось ми і в зоопарку. Ми знайшли тут чорних бакланів. Вони занирюють у глибину 60 метрів, а взлітають у воздух до 200 метрів. Їх розгон дорівнює 55 км у годину. Вони можуть пролетіти 1000 кілометрів, щоб знайти собі їжу. В них дуже добра пам'ять. І вони можуть запам'ятовувати, де є риба, де немає, а де її дуже багато. У них дуже длинний дзьоб. І ще він завернутий в кінці, щоб хопати слизьку рибу. Довжина розмаху крил дорівнює 1 метр 8 дециметрів. В них гнізда розташовані на деревах, скалах або на островах. В них є 4-5 яєць і завжди одне пусте. На багатьох культурах цей птах вважається символом вдачі і мудрості. До побачення! Надіюсь, було цікаво.